Сьогодні я катаюся у мобільній ветклініці. Це бусик, в якому оперують тварин. Як вам таке? Я катаюся на велику поруч з океаном. Поруч з океаном. Просто їжджу на велику. Ну, так.
That's why I always go to the other side and then hike in from the other side.
Ага.
It's a short walk. But it's a
Ми каталися, каталися, а потім побачили, що перед нами... О, Боже, як гарно! Побачили, що перед нами тупік, де далі на велосипедах не можна, бо нема місця. Зато можна пішки, і пішли гуляти. Тому тепер зараз ходимо крізь джунглі. Кажуть, тут є скорпіони і великі павуки. Я тішу себе думкою, що павуків я не побачу, тому що тоді моя подорож буде воістину прекрасною. Вона і так буде прекрасною, але я буду переляканою, <laughs> якщо павуки будуть поруч. Вот.
right through anything.
Look at what a good job they do.
It's a little gecko. Ну давайте, вгадайте, хто згорів. Перед сном розповім останні а, інсайти дня. По-перше, я сьогодні вперше надягла ласти. По-друге, я сьогодні вперше надягла маску з трубкою, в якій можна дихати. По-третє, завдяки першому і другому я побачила справжніх океанічних черепах під водою, які були розміром, ну, ну, от, от з мене, от величезні. І я плавала прям, ну, так, що я могла їх торкнутися. Загалом. Потім е, ми з'їздили, е, взяли трошки поїсти, поїли, а потім ми поїхали, е, мій хост, він ветеринар, як я вже, по-моєму, зазначала. І ми поїхали подивитися на одного котика. І разом із тим хазяїн цього котика влаштовує типу кіновечори, де показує фільми або різні штуки. То ми бачили невеличкий показ лайв-концерту. Це єдиний, мені здається, наразі типу кінотеатр на всьому острові. І з найбільш, напевно, дивного, що сталося за сьогодні зі мною, це після цього самого показу я там десь якось зазначила, що я з України, і хтось покликав іншу українку, доволі така вже у віці жіночка. Вона підійшла до мене, сказала «Привіт». Я їй відповіла «Привіт». Вона спитала щось: так ти прям із України? Чи щось таке. Я відповіла: так, я з України. І вона подивилася на мене така: а чего это ты? Ты что, русский не знаешь? І тут я зрозуміла, що діалогу між нами не буде. Перейшла на англійську, сказала: no, I know Russian, but I made a decision that I'm not using it anymore. І вона така: український создан для того, чтобы разделять народы братские, славяне пошли на славян, бла-бла-бла. Я послухала загалом, вирішила, ладно, жіночка, щось ви від життя втомилися, звісно. Щось вона мені ще позагинала про мову, сказала мені, если зачем мне говорить на украинском, если я знаю русский, я кажу, ну, this is your choice, I made mine. На тому і закінчила. Щось вона мені казала про те, що треба все ставити під питання, під сумнів, що мене зазомбувало. Я сказала, що я під питання все якраз і ставлю, і сказала до побачення. Коротше, це був перший раз, коли мене булили за українську мову українка на Гаваях. А у вас які пригоди?
A little harder to walk that way. Hey, there's something there to eat? Yeah? Oh, yeah. It's coffee beans.
Coffee!
What do we want?
Вчора я майже не знімала, зато познімаю сьогодні. Ми почали наш день з того, що ем, побачили водоспад. А, а зараз а, приїхали на величезну кавову плантацію. Ем, п'ємо каву і а, радіємо життю. За цікавих вчорашніх подій з'їздили в церкву, а, побували на пляжі. Я бачила крабів і зрозуміла, що вони мене лякають до смерті. Ам, а, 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 зранку сьогодні я дописала свій скрипт. Нарешті. Тепер я ам, власниця власне написаного ам, повнометражного фільму, е, який я нікому ніколи не покажу, тому що він е, дуже неякісний і е, жахливий. Е, такі справоньки, е, побачимося колись там ще, коли я покажу щось іще. Мало. Це гавайський морський котик. Вони вимираючий вид, живуть тільки е, на цих островах і іноді викидають, ну, е, ви... повзають на берег, щоб поспати. І щоб люди їх не трогали, тут все огорожено біля них зазвичай залишається. Отаке. Кицюня. Він живий, якщо що.
And you have my phone number.
Тут аеропорт, просто декілька е, колон з накриттям на вулиці. А отак. А що? А на що? Все по-простому.
Folks, we're gonna go ahead and prepare our cabin for landing. Once again, please make sure you're
А Ліза
Also be viewed on sky harbor dot com.
Так, я в Фініксі, в Аризоні. А, тільки що летіли щось п'ять годин. Літак з ночі до ранку. І я заснула одразу, як ми сіли, ще ми не, не піднялися в повітря. І коли проки... е... прокинулась, тільки коли сіли, і чувак, коротше, який сидів через крісло від мене, такий: "Слухай, можна тебе запитати, а що ти таке випила перед, ну, типа, може, якесь снодійне чи щось перед літаком, що тебе так вирубило?" А я кажу: "А нічого, а я просто, просто натомлений студент".